Ліна Костенко. Маруся Чурай.
Ходи,
Уривок тридцять перший. Сповідь Марусі Чурай.
Грицю, та й на вечір
Останній день. Прийшов священник.
ниці.
Отче, зніміть з душі цей безнемірний біль. Йому людина дивиться у очі, а він її під цю єпітрахіль.
Чарівниці.
Покайся, каже, стежкою гордині тебе ведуть соблазни суєти. От Бога так положено людині долиною смиренія йти. Покаялась, прощення попрохала за те, що дуже грішною була. Одного разу матері збрехала, одній сусідці сіль.